Нові графіка топ і там ще якісь приколюшки.
Всім привіт, Тери. Сьогодні я зроблю необичне відео, я хочу зробити чикен ган від відзеркалені. Давайте, погнали. Уф, що це за. А ну давайте подивимося зразу на якісь аватарки. Так, наприклад, це чоло. Ой-ой-ой, куди ми йдемо? Ой-ой-ой, куди? Це взагалі незвично, йо-майо, що за фігня? Оу, клас. Ну це не ну це, це фігня. Заходимо на карту Форестаун, щоб подивитися, ой-ой, ой, як тут тяжко управляти, ой-ой-ой. Ой, давайте трохи цей вот знизимо, бо трохи лагає, так. Ой-ой-ой. Oh my God. Що це за кан, кан, пантіні, continue? Е, так. Е, ой, блін. Але так дивіться, так взагалі не лагає. О, давайте збавимо. Вау, тут взагалі тяжко. Як? Ну як? Так, так, так. Що то за якась. Кстати, що за пасхалка на. Так, а ось тут, що тут? От, ой, як вийти? Йо-моє, тут взагалі неможливо привикнути. Йо-моє. Та куди? Йо-моє. Так, а тут. Та як то вийти, бляха, мене взагалі. Йо, як то тяжко. Ой моє. Давайте зараз зайдемо на гонки, подивимося, як там. Вибираємо нову машину, що розробник додав, це клітка. Не знаю, в чому прикол, але виглядає прикольно. Так, так, починаємо нашу катку. Мене трошки, я трошки приболів. Так, куди ми? Тут взагалі друга сторона, куди? Невеличка аварія. Як ми тут застряли? Йо-моє, як? Як тут вибратися? Тут взагалі неможливо управляти. Що за фіг? Так, я зайшов на нову карту, тепер сравняю все на великах, думаю, це буде легше, ніж е, минулого разу, я так думаю. Так, це я зайняв якесь там, фіг знати, яке там місце, так як прогорнути, бля. Так я зайшов у, е, коротше, команду на команду. Не знаю, як той режим називається, ну давайте зараз протестуємо. Так. Як вибрати оружку? Блін, де, де ця во лазерна винтовка? Не знаю, лазер, лазерна винтовка, давайте цю возьмемо. Так, як вийти, як стріляти? Йо-майо! Чого так тяжко? Йо-майо! Де? Що тут за якісь лишні? Що тут за. Що тут за фігня тут? Так, о, перший kill. А ні, це не я вбив, блін. Давай, давай трошки. Блін, знов не я. Та куди то взагалі, що за фігня мене кільну? Так, давайте ще зайдемо на наш любимий Чалохаус. Теперка він не любимий. Чого? Де то все? Тут як взагалі друга вселенна.
Добре, столи щось трошки там десь може на пару сантиметрів передвинулось. Так, а тут що тут? Тут, тут взагалі ніфіга нічого не похоже. Якась друга вселенна взагалі, що за фігня? Як то вийти, як то грати? Так, кстати, тут. Так, от я трохи вже приловчився, але тут треба просто грати, наприклад, десь тиждень, а потім. Коротше, друзі, отакий от вийшов випуск. З вами був я, Tiger тридцять K. Ніколи не забувайте підписуватись на канал. Завжди підписуйтесь. На вже триста два, триста тридцять чи кілька там, триста двадцять сім. Дякую за активність за останні три дні на мене підписалось п'ятдесят підписників чи сорок, коротше, менше з тим, але дофіга. Це все благодаря вам. Дякую, що підписуєтесь. Пока.